Понад дві тисячі подарунків, різдвяних подарунків, приїхали до Києва від школярів з німецької Баварії. Вони дісталися учням столичних шкіл. Кожен пакунок збирали індивідуально з іграшками, канцелярією, солодощами та теплими речами. Діти вкладали в них і записки з побажаннями та словами підтримки.
Там кілька баварських шкіл, де дітки самі підготували такі от подаруночки. Е, Кожен поклав туди те, що от вони склали певний такий там, ну, список того, що буде приємно українським діткам отримати е, в ці передноворічні е, різдвяні свята.
І таку ініціативу провели вже вдруге. До акції долучилися близько вісімнадцяти шкіл-партнерів у Мюнхені, а також кілька приватних компаній. Усі вони зібралися разом, щоб зробити свята особливими для тих, хто цього потребує найбільше.
Сьогодні ми тут для того, щоб допомогти і подарувати свято діткам, які сьогодні в понадважких умовах під час війни переживають не менше стресів, і тому підтримка дітей, подарунки – це теж важлива складова.
І організатори кажуть, що подібні заходи надзвичайно важливі саме напередодні свят, коли дітям особливо потрібні тепло, увага та віра в добро.
Yes, uh, we are fathers ourselves from Munich, uh, and uh, we helped uh, collect these parcels and bring them here because we want to hand them over to the kids who need them the most.
Так, ми самі батьки з Мюнхена, і ми допомагали збирати ці пакунки та привозити їх сюди, бо хочемо передати це дітям, які їх найбільше потребують.
Appreciate a nice Christmas with a little smile on their face, and that's what we're trying to do today.